Добрий ранок, я з України. Сьогодні у нас книга шоста «Без меж». Автор Джим Квік. Частина 2. Безмежна мотивація. Джим Квік знає, як отримати від мене максимум. Вілл Сміт. Частина 3. Безмежна мотивація. Я не маю мотивації. Це самогіпноз, бо мотивація – це не те, що ми маємо, це те, що ми робимо. Формула мотивації. Це мета, помножена на енергію і на МПК. Мета. Почни з чому. З якою метою ти хочеш стати кращим? Чому ти хочеш розвинути пам'ять? Чому ти хочеш стати безмежним? Дайте відповідь собі на ці запитання. Ціль – це точка, яку ми хочемо досягнути. Мета – це чому ми хочемо досягнути цілі. Постав собі ціль і досягни її. 5 пунктів для поставлення цілі. Ціль є конкретна, вимірювальна, здійсненна, реалістична, визначена у часі. Наступний крок – перевірити її, чи іменно вона твоя. Постав собі запитання, чи вона здорова і буде корисною для вас? Вона вас надихає і може підтримувати у найважчі часи? Вабить вас, мотивує, щоб її виконати? Актуальна вона для вас, чи зараз вона недоречна? Чи це іменно ваша ціль, а не батьків або друзів, або ваших знайомих? Енергія. Енергія – це ваше паливо для роботи. Вона настільки обмежувальний ресурс. Принципи збільшення енергії. Щоб мозок працював найефективніше, вам потрібно добре його годувати. Він потребує 45 поживних речовин у день, тому харчування грає важливу роль. Тут список продуктів, які найкращі для мозку. Фізичні навантаження – це не лише здоров'я для тіла, а й для мозку. Чисте середовище. Якщо у вашому будинку безлад, приберіть його, тому що він забирає вашу енергію. Заберіть весь негатив із свого життя. Негативні новини, негативну музику і негативних людей. Вони витягують вашу енергію. Уникайте стресу. І також здоровий і правильний сон. Останній складник формули – це МПК. Маленькі прості кроки. Розбийте задачу на підзадачі і виконайте її. Використовуйте їх для створення нових звичок. Наша звичка – це або наш найкращий слуга, або найгірший із панів. Щоб сформувати звичку, використовуй метод «Перемагай».
По-перше, бажання. Ти справді її хочеш осягнути? По-друге, чи підходить ця звичка до твого способу життя і до твоїх пріоритетів? І по-третє, зараз придумай будь-який сигнал, щоб вам нагадував про неї. Це може бути сигнал на телефоні або записка на холодильнику. Звичка – це важкий і довгий процес. Для когось це 30 днів, для когось 100. Тому усе залежить від вас. Краще вкорінювати по одній звичці за раз. Чудовий ранок Джима. Знаєте приказку, як день почнеш, так його і проведеш. Тому Джим починає його правильно. Прокинувшись, він згадує спочатку сни. Другим кроком застеляє ліжко, ванні процедури, чистить зуби лівою рукою, бо так утворюються нові нейронні клітини. Трихвилинна зарядка, холодний душ, комплекс дихальних вправ, медитація, смузі для мозку. Стан потоку. У цьому стані був кожен. Праця йде легко і швидко. Ви найбільш продуктивні, не докладаєте ніяких зусиль. Тож, як увійти у стан потоку? По-перше, приберіть усе, що вас відволікає. Дайте собі достатньо часу. Це в середньому десь до 20 хвилин. Робіть те, що ви любите. Поставте собі чітку мету роботи. І хай там як буде важко, але щоб не занадто. На цьому у мене все. Бережіть себе і своїх рідних. А скоро ми почуємося. Скоро ми почуємося. Скоро ми почуємося.